Ну що?
Вот это туда куда надо.
Ну, конечно, риба, хто ж іще? Перший закид мандули. І риба. І риба. І риба, і риба, і риба. І риба. О, як дала. О, це вже похоже на судака.
Трішки побільше, да?
Да, це вже схоже на судачка. Так. О, диви, як за краєчок. Ну такий вже красень. Дочки можна і взяти, мабуть, якщо він в заліку. Зараз поміряю. Бо доченька в мене любить рибку. Сьогодні виїхав на пару годинок на Дніпро. В місті знаходжусь, далеко не їхав. Часу мало. Хочу пошукати судачка. Взяв з собою паличку Heavy до 45 грамів, катушка 4000. Хочу пошукати судачка. По акваторії тут така ситуація, що йде метрів на 70, мабуть, на 70 метрах йде пупочок, ямка добра. І от на цьому пупочці ямки мені треба ловити. Зараз пробую звичайний монтаж, потім планую поставити дропшот. Якщо буде якісь відгуки, поставлю дропшот і буду, ну, на точці стояти. Бо проводка дуже коротка, ну як коротка, метрів 20, мабуть, 30. Проводка в мене і того і виматується. Вітру немає. На вулиці -1 зараз, якщо не помиляюсь. Ух ти. Перше клювання сталося, я так розумію, придавив, чи в бровку вперся.
Не знаю, вдасться мені щось піймати чи ні, бо тут буває таке, що після 10-ї риба просинається. Хоча судак рання рибка, але в мене були такі моменти, що цілий день ходиш, нічого, в обід як почне клювати прям активно. Почав з вагабонда в болотному кольорі. У мене сьогодні арсенал широкий, у мене сьогодні мандули, і блешні, і все. І головне, щоб рибка була активна. Почав з вагабонда болотного 20 грамів. Ловив я тут на 18. Ну, тут вага можна і 10 ловити, але треба далеко кидати, а 10 грамів туди доставити навіть лайтом я не зміг. Я от 18, 16, 15 грамів тільки можу туди доставити. По інструментам, що в мене сьогодні, це флагман Destroyer старий 1245. Стара серія ще. Дуже суха зла палка, прям судача. Це мені колись Юрко з флагмана порекомендував. Дуже суха зла палка в рості 2,59 і катушка X1 від фаворита. До речі, про катушку хотів коротко сказати. Купив колись цю бюджетну катушку, ну, думав, там за сезон вкладу, за пів сезона. Не знаю, вона в мене вже, мабуть, третій рік. Вона в мене була на твічу, ну, твічер воблери ганяв нею. І хеві джиг. От я вже третій сезон хеві джиг і воблери. І їй все одно. Просто все одно. На днях почала щось там погано себе вести, я думав, там їй вже все. Розібрав кноп, а там трава набилась. Почистив траву, змастив підшипники. Як нова? <laughs> Не знаю. Вона вже пережила все, що хочеш. І живе, і працює за свої гроші на хеві палку. Ну, я дуже задоволений. Я був думки, що вона буде з люфтами, плохо працювати. Нічого подібного. Ідеальна катушечка за свої гроші. Я на хеві не часто їжу, тому мені дорожча катушка й не треба. Так, обкидав трохи іншою приманкою, клювань поки немає. Тобто поставив ось таку штуку, ну, в лохі. Це Сибіса, забув, як торгова марка називається. Така, коротше, штучка. Зараз спробуємо баксі і будемо йти далі. По всім приманочкам, які він полюбляє.
Там позаду мене стоїть мужик. Дістав тільки що такого добротного окуня. Грам під 500. Тому можна щось спробувати окуневе. Зараз поставлю рака маленького. Ну, не маленького, 24 дюйма Crazy Flapper. Окуня їх їдять легко. І судак, і щука, всі їдять. Трофейні окуня — це ракова тема. Так що зараз спробуємо. О, що за звуки? Так, спробуємо зараз змінити приманочку. Баксика я покидав у такому кислоті. Якщо видно, в такому кольорі, коротше. Зараз будемо пробувати щось змінити. Поки клювань не було, але окунець у сусідів взяв. Причому дуже приємний. Тому є сенс трохи змінити тактику. GoPro, знімай відео. Когось дістав мужик. Судачок дрібний. Добре. Судак клює також. Коротше, зацепився за бровку і думав, то бровка була. І мені відкусили повністю хвіста. Отак. Коротше, запитав мужика, на що клює. І я до того це поставив. Це Хітомі. Флагман Хітомі. Тільки в нього воно в морковці, а у мене в лохі. Ну, мені... Ох ти, клювака.
Так, я обірвався, пішов в'язатися. Та що ж таке, блядь? Всі ловлять, а я оце отаке отримую, тільки без хвостів залишаюсь. О, лебедь пливе такий красень. Вальяжний такий. Тільки що щось було таке незрозуміло. Як будто вдар, як будто хтось сів, такий непоганий, що підірвати не зміг. А потім таке враження, що це була брова. І знову мене відкусило півтіла. Ну це якийсь треш. Ой, бля. І знову, знову, знову немає півтіла, але немає риби. Весело. Такі є риба. Ну, перед тим, як їхати додому, треба було спіймати. Пістолетик. Та треба було на рака ловити, а не займатися, да. Незрозуміло чим. Пістолет золотий. Пливи. Ну хоть с ударом. GoPro, снимай відео. А оце вже щось приємне. Або якийсь зацеп.
А ні, не зацеп рибка. Не дави так непогано. Непогано дави, хтось добре сів. Ага. Зрозуміло все. Це судака я за бок взяв. Такий красень. Взяв за бока. Ото так мені і важко було, тому що, ну, я думав, там уже трофейчик. Такий красень. Відпускаємо, поки він, тим паче він пошкоджений. Та виживе. GoPro, снимай відео. GoPro, снимай відео. Та бля, що ж воно таке? Знову. Таке щось дике, бля. Чи опять забагрив? Щось не розумію. Ніхуя собі! Будемо як карпа викачувати. Та що ж це таке? Це судак. Вон мо. Ох. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Придавив по класиці. Ох.
Добре.
Активненько у вас проклевывает.
А?
Прям активненько проклевывает у вас.
Та я полутра простояв, ноль клюв. Ну, хвости відкусував, це зараз підібрав ключик, трохи пішло. Так, відпускаємо красення. Такий пістоль клюнув. Котику, братику, завершилась моя риболовля. Треба їхати додому, бо завтра знову на риболовлю. Встиг спіймати три судачка, зранку були клювання, відкусували хвости, але не мог нічого спіймати. Сусід штук 6-7 спіймав судачків, а я не мог нічого спіймати. Під кінець риболовлі підібрав ключик, спіймав три судачка, але вже треба їхати додому. Така ситуація. Дякую за перегляд, став вподобайку цьому відео, залишай коментар. Давай разом піднімати український YouTube. Чао, какао!